Новини четверга, четвертого серпня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Ковід повертається. Впродовж місяця хмельницькі медики фіксують поступове зростання захворюваності. Профогляд за годину. У дитячій лікарні вигадали спосіб, як зацікавити малечу пройти обстеження. Чекають за новою адресою. Соціальний простір «Захист» переїхав з Проскурівської на Соборну. Сьогодні хмельницькі поліцейські отримали повідомлення про можливе замінування одразу трьох об'єктів у місті. Лист надійшов по обіді на електронну скриньку райуправління. О шістнадцятій правоохоронці повідомили, що вибухівки не виявили. Ковід повертається. Зростання захворюваності хмельницькі медики фіксують упродовж останнього місяця. В інфекційній лікарні з цим діагнозом нині перебувають близько двадцяти пацієнтів. У міській лікарні – двоє, в перинатальному центрі – одна вагітна. Станом на початок серпня рівень вакцинації у Хмельницькій громаді перевищує сімдесят відсотків. Наразі щеплення можна отримати в сімейних амбулаторіях. Вікторія Паламар детальніше.
Після затишшя у квітні-червні ковід знову нагадав про себе. Повільне, але поступове зростання захворюваності хмельницькі лікарі фіксують упродовж останнього місяця.
Як правило, це е, переноситься в легкій формі, і, і це не є таким масовим, масовим враженням, масовою лавиною.
У лікарнях міста були такі періоди, коли хворих на коронавірус не було зовсім. Зараз в інфекційці близько двох десятків пацієнтів, у міській лікарні двоє, у перинатальному центрі одна вагітна із підтвердженим діагнозом.
Це не то масове, коли заповнювалися всі ліжка і лежали по двісті і більше пацієнтів. Ну, але порівняно з тим, коли вже ковіда практично не було, коли казали, що війна почалась і ковід пропав. Ну, насправді, я думаю, що частково це дійсно вплинуло, тому що якась частина людей виїхала з країни. Перед цим була масова і вакцинальна кампанія, перед цим був потужна хвиля ковіду, який люди перехворіли. Я думаю, що ми просто маємо до нього звикнути, з ним жити, так як і з грипом, періодично сезонно вакцинуватися.
Вакцинація від коронавірусу продовжується, каже Борис Ткач. Нині у місті очікують на нову партію вакцини Pfizer. Щеплення можна отримати в амбулаторіях, але за потреби відновить роботу і центр масової вакцинації на Володимирській.
Таке відвідування центру вакцинації, яке було останній час, там шість-десять людей на добу, Ну, нема сенсу знімати бригаду десь з прийому і садити саме в центр вакцинації. Тобто зараз дозволяється звернутися до свого сімейного лікаря і отримати вакцинацію в будь-якій сімейній амбулаторії. Навіть якщо сімейний лікар не тут, то можна звернутися в амбулаторію за місцем проживання. Лікар огляне не, не той, з ким підписана декларація, але вакцинацію зроблять.
У Хмельницькому дві дози вакцини від ковіду отримали понад сімдесят відсотків мешканців.
Щодо вакцинації, третьою вакциною їм можна робити, але ну, якщо людина досі не розробила, скоріш за все, що вона й не буде робити. А четверту, бустерна доза, четверта, вона проводиться тільки для груп ризику, тобто для людей похилого віку з хронічними захворюваннями, з порушеннями імунітету тощо.
За словами посадовця, амбулаторні заклади нині забезпечені кисневими концентраторами, які можуть давати хворим на ковід додому. Встановлюються додаткові кисневі станції у міській лікарні та перинатальному центрі, а також генератори на випадок перебоїв з енергопостачанням. У разі стрімкого поширення хвороби у стаціонарах медзакладів готові розгорнути щонайменше пів тисячі ліжок. Вікторія Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.
Близько сорока тисяч дітей, які проживають у Хмельницькій громаді, цього літа мають пройти медичний профілактичний огляд. Це обов'язкова умова для зарахування до шкіл та садочків. Аби малечі було не страшно, а навпаки цікаво, у міській дитячій лікарні для пацієнтів розробили мапу скарбів. Також започаткували програму «Садочок та школа чекають на вас», яка дозволяє обійти усіх лікарів всього за годину. Олександра Семенюк детальніше.
За мапою скарбів прямує чотирирічний Богдан. Разом із рідними хлопчик переїхав до нашого міста із Харкова. У Хмельницькому піде в садочок, а його старша сестра – в школу. Обом дітям до кінця серпня потрібно пройти медичний профілактичний огляд.
В Медиксі ми зареєструвалися, посмотрели, якщо є місце, ми записались, якщо ні, до реєстратури. Е, Подзвонили, прийшли, бо ми тут недалеко живемо. Ну, все дуже зручно, дуже хорошо. Ми на своє время прийшли, не стоїмо в черзі.
Маленьких пацієнтів у вестибюлі зустрічає медична сестра Марина Німець. Щодня до неї по мапи скарбів приходить понад тридцять дітей.
У мене знаходиться в руках бланк, мапа. Я записую сюди перелік спеціалістів, наприклад, офтальмолог, стоматолог, хірург, ортопед, гінеколог. Спеціалісти ставлять свої печаточки, приходять до мене дітки, показують мені мапу. Я даю гарантовану подаруночка.
Медичні огляди в дитячій лікарні традиційно розпочинаються всередині літа. Найбільше пацієнтів саме у серпні. За словами завідувача поліклініки Ігоря Бойка, цьогоріч профогляд мають пройти близько сорока тисяч дітей, які проживають у Хмельницькій громаді. Аби малечі було не страшно, а навпаки цікаво, і створили мапу скарбів.
Квест у нас існує для більш маленьких пацієнтів, і він спрямований на їхній безпосередньо психологічний комфорт, на те, щоб вони не боялися перебувати у нашому закладі, не боялися медичної послуги як такої, І для того, щоб зробити це їм веселим і приємним, також у цьому році ми запустили програму, яка називається «Садочок та школа чекають на вас». Ми зробили таким чином, щоб проходження профогляду було зручним і могло відбутися у максимально короткий термін.
Аби пацієнти дитячої поліклініки змогли пройти профогляд всього за годину, лікарі розмістились поблизу реєстратури неподалік один від одного.
Це зроблено для того, щоб мами із батьками, щоб наші відвідувачі не долали довгі відстані для того, щоб перейти із одного кабінета в інший, від одного спеціаліста до іншого. Усі і кабінети їхнього прийому знаходяться в буквальному смислі розуміння цього слова по сусідству. Це спрощує маршрут відвідувача і скорочує термін проходження профілактичного огляду.
Кількість лікарів, яких необхідно відвідати під час профогляду, залежить від віку дитини. До прикладу, якщо малечі три, на неї чекає стоматолог та логопед. У шість років до цього списку додається ще й окуліст, травматолог та хірург.
В одинадцять років обов'язковий огляд окуліста і стоматолога. дванадцять-тринадцять років стоматолог, ну і дівчаток оглядає гінеколог, якщо є показання. чотирнадцять-п'ятнадцять років раз на рік оглядає лікарів дитячий хірург і ендокринолог.
Завдяки програмі «Садочок та школа чекають на вас» попередній запис до лікарів не обов'язковий. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Автобуси номер три та номер п'ять, які протягом місяця курсують Хмельницьким, змінили маршрути. П'ятірка тепер з'єднує мікрорайон Лезневе з Речовим ринком, а автобус номер три, що сполучає Озерну з мікрорайоном Дубове, став кільцевим. Рішення про зміну маршрутів прийняли після того, як проаналізували пасажиропотік.
По п'ятому маршруту ми прийняли рішення з Лезневе залишити той самий маршрут, це Трудова Прибузька, але не завершувати його на Староміській, тобто в центрі, а дати можливість людям з Лезнева доїжджати аж до фактично речового ринку Львівське шосе, не до Катіона, а саме безпосередньо до речового ринку. Третій маршрут ми також змінили безпосередньо аж на вулицю Шептицького. Ми побачили, що там дуже мало насправді пасажира, але є величезний запит для пасажира в районі обласної лікарні. Тому третій маршрут ми змінили і пустили його на Дубово, але він не повертає на Шептицького, а повертає, а фактично продовжує рух, робить кільце, проїжджає біля обласної лікарні і фактично виїжджає в центр на розв'язці знову до філармонії. Таким чином ми е, зможемо допомогти пасажиру в, на обласній лікарні добиратися до центру дуже оперативно, дуже швидко через вулицю Святослава Хороброго, колишню Толстого.
Соціальний простір «Захист» переїхав на нову локацію. Відтепер він працюватиме на вулиці Соборній. Попереднє приміщення, що на Проскурівській, стало для волонтерів затісним, адже по допомогу звертаються все більше вимушених переселенців. Нині у приміщенні соціального простору можна отримати допомогу із поселенням, працевлаштуванням, проконсультуватися у психолога або відвідати заняття з української мови.
Хмельничанка Катерина Базілевич із березня живе у Хмельницькому. Нині волонтерить у приміщенні соціального простору «Захист».
Я одразу пішла плести сітки, якось допомагати, а потім наткнулася на цей волонтерський центр і вирішила, що тут моє місце. Приймаємо біженців, проводимо курси, організовуємо все, прибираємо.
Відтепер волонтери соціального простору працюють у новому приміщенні. Минулого тижня вони переїхали із вулиці Проскурівської на Соборну, адже переселенців, які звертаються по допомогу, більшає, а тому в попередньому місті стало затісно.
Ідея виникла в першу чергу для того, щоб внутрішньо переміщеним особам було куди прийти, навіть елементарно з кимось поговорити. Коли внутрішньо переміщена особа потрапляє до нас в центр, вона може отримати абсолютно весь необхідний спектр послуг. Таке в народі почали його в нас в місті називати вільне вікно.
Нині найбільша проблема для переселенців, говорять волонтери, це пошук житла та роботи. Тож юрист та кар'єрний консультант допомагають вирішити ці питання.
Є багато таких професій, наприклад, з Донеччини, з Луганщини, які не є актуальними в нашому регіоні. Тобто це якісь важ, важкі промисловості, да? І тоді цим людям потрібна профорієнтація. І ми допомагаємо їм це влаштовувати, вони перенавчаються.
Для тих, хто потребує психологічної підтримки, у стінах соціального простору працюють фахівці як для дорослих, так і для дітей. А ще вимушені переселенці відвідують курси з історії, української та іноземних мов.
Отримувати чи здобувати освіту? Здобувати. Здобувати. Ми отримувати можемо е, зарплатню.
Ми співпрацюємо з педагогічно-гуманітарною академією, і вони надавали своїх спеціалістів, щоб навчати внутрішньо переміщених осіб безпосередньо українській мові. Але коли запустили такі заняття з української мови, ми багато отримали запитів на різні освітні курси, такі як англійська мова, німецька мова.
Приміщення для соціального простору придбав маріуполець Олексій Сапаров. Він із лютого знайшов прихисток у Хмельницькому і нині допомагає тим, хто, як і він, втратив роботу та домівку.
Когда я попал в Захист, когда увидел у них вот этот весь сумбур, как они раздавали бесплатно все, они как-то сподобалось мені. Вот, обратился к Кате, к Лесе, что давайте зробимо такой центр. Я сам как переселенец, я вижу изнутри, что потрібно другим переселенцям.
Они со мной спілкуються немножко не так, як з місцевими. Они поплакаться могут, все, я их понимаю, все. И также я могу их, как говорится, шлепнуть під зад и сказать: вставай, иди працюй.
Від початку березня соціальний простір відвідали більше п'яти тисяч переселенців. Його двері досі відчинені вже на новій локації.
Працюємо щоденно, тому, будь ласка, звертайтесь. Ми, звичайно, за можливості зможемо вам допомогти.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Про старт нового проєкту «Артфронт» оголосили волонтери Поділля. До нього запрошують приєднатись художників та фотографів, які готові надати свої роботи. Їх виставлять на аукціон, а гроші передадуть на потреби армії. Зараз в арсеналі благодійників є близько десятка картин, частина із приватної колекції Юрія Герца. Приймають роботи до п'ятнадцятого серпня.
Нам написала е, жінка, яка нам допомагала, і говорить, що от, е, в неї є знайомий художник, який може дати своїх п'ять картин. І ми подумали, чому б не зробити це е, повністю е, цілу виставку, бо я розумію, що в нас є е, ще художники, які були б готові нам допомогти. Арт-проєкт ми назвали «Арт-фонд». Він створений з метою, як все, в принципі, зараз має одну мету – пришвидшити нашу перемогу. І ми збираємо зараз на спеціальну військову техніку для хлопців. Там буде декілька автівок, але загальна сума, здається, біля трьох мільйонів потрібно на ці автівки. Хто бажає долучитися, допомогти військовим, надати свої картини для спільної перемоги, щоб пришвидшити, то, звичайно, доєднуйтесь, і, і це буде тільки краще. Чим більше картин, тим більша можливість того, що ми зберемо цю суму швидше.
Дебютний роман Оксамитки Блажевської під назвою «Еля» презентували в обласному літературному музеї. Авторка живе та працює у Києві, сама ж родом з Хмельниччини. У своїй книзі розповідає не лише романтичну історію головної героїні, а й популяризує туристичні місця Поділля, зокрема Палац Орловських у Малієвцях. Аліна Косарева побувала на презентації.
Старовинне дзеркало, з якого виринає містичний соняшник та вирушає у мандри з дівчиною на ім'я Еля. Таку історію розповідає Оксамитка Блажевська у своїй новій книзі, яку напередодні презентувала у Хмельницькому.
Я написала про рідне село, в якому народилась моя мама, це село Маліївці Хмельницької області, про палац Орловських. Я просто влітку завжди там бувала в дитинстві, і ми там родичі працювали в цьому санаторії. І я думаю, а чому про це, про це, про це місце ніхто не пише?
Таким чином, у своєму романі авторка не лише розповідає романтичну та навіть містичну історію головної героїні, а й популяризує туристичну Хмельниччину.
Чому б нам не популяризувати своє рідне, так? Я люблю дуже книжки українських письменників, які вони описують реальні, реальні місця, в яких можна помандрувати. Про Львів уже написано ну, просто дуже багато, там по кожній книжці можна влаштовувати екскурсії. А по моїй книжці, власне, теж можна вже по палаці робити екскурсії, там зараз музей.
Еля – це перший роман Оксамитки Блажевської. До цього авторка мала лише публікації у колективних збірках та писала про улюблені книги у своєму блозі.
З Оксамиткою Блажевською я познайомилася на Фейсбуці. Я побачила її, що вона дуже така творча, вона книголюбка. Я також пишу рецензії, відгуки на книги українських авторів, наших авторів. І мені зацікавила її постать. Книгу я почала читати просто уривками, тому що вона дуже часто вставляє такі фрази з книги. Мене вразила саме її от поява цього головного героя Соняшника, який з'являється з дзеркала і потім літає по кімнаті, як вона називає, як капітошка, і вона якби за допомогою цього соняшника потрапляє у своє дитинство.
Молодих талантів стає все більше. І дивуюся тому, що отакий потяг до літератури, до творчості, і саме якраз до української літературної, до українського літературного мистецтва. Це дуже помітний такий здвиг, і ми раді, що наша молодь так розвивається творчо.
Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!